Вітаємо! Сьогодні ми розповімо, як перекласти веб-сторінку з незнайомої мови. Спочатку вам потрібно відкрити Chrome на своєму комп'ютері. Далі вам треба перейти на веб-сторінку, написану іншою мовою. Праворуч від адресного рядка натисніть значок, який показано на екрані. Оберіть потрібну мову. Chrome перекладе поточну веб-сторінку. Якщо у вас не виходить, спробуйте оновити веб-сторінку. Готово? Тепер ви знаєте, як перекласти веб-сторінку. Також ви можете перекласти веб-сторінку на своєму Android-пристрої. Ось що потрібно зробити. Спочатку відкрийте додаток Chrome на телефоні або планшеті Android. Перейдіть на веб-сторінку, написану іншою мовою. У сповіщенні вгорі екрана виберіть мову, на яку потрібно перекласти сторінку. Готово! Тепер ви знаєте, як перекладати веб-сторінки в Chrome на пристрої Android. Якщо ви хочете перекласти сторінку в Chrome на iPhone або iPad, ось що вам потрібно знати. Спочатку відкрийте додаток Chrome на iPhone або iPad. Перейдіть на веб-сторінку, написану іншою мовою. Зверху ви побачите напис «Перекласти сторінку». Нажміть на кнопку «Перекласти» і ви перекладете сторінку на рідну мову. Готово! Chrome переклав сторінку. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось, це було корисним для вас.